Вітаю, друзі! На даний момент я дуже активно працюю над українізацією однієї гри, а тому не маю змоги стільки часу приділяти новим відео. А Діма підготував для вас чудове відео по нейромережі Midjourney на другому каналі. Щоб і тут ви не сумували, викладаю для вас другий випуск новин українізації. Рубрика справді має значення для українського геймінгу, тому тицяйте лайки та поширюйте в себе в соціалках. За вдячність в донатики особливу повагу висловимо та навіть в наступних відео згадаємо. Прелюдію завершив, тому го дивитися, що у нас цікавого сьогодні. З офіційною локалізацією Hogwarts Legacy якось не склалося, але наша нація пережила уже стільки, що якась відсутність локалізації вже не здається проблемою. Не можуть впоратися розробники, тоді це зробить спільнота. Отже, у твіттері Артема Ріпера Задорожнього з'явилось оголошення про початок роботи над фанатською локалізацією Hogwarts Legacy. Переклад відбувається на платформі Crowdin, а долучитися до нього може кожен з вас. Навіть один рядок запропонованого тексту важливий. Координатори проєкту радять керуватися варіантом слів книг про Гаррі Поттера від Абаба Галамага та не вставляти ніякого машинного перекладу, а лише перевірені варіанти. Якщо плідно попрацюємо, то уже незабаром можемо побачити чорновий варіант локалізації. Усі необхідні посилання будуть в описі під відео та у нас в Діскорді. А щоб додати вам впевненості у результаті, розповім і про іншу уже готову локалізацію, до якої причетні ці чудові люди. Мова йде про відому виживальницьку стратегію Frostpunk від 11-bit Studios. Це дуже цікава містобудівна стратежка у стилі стімпанку. Вам доведеться не лише правильно розбудовувати місто, але й керувати місцевими жителями без права на милосердя, жалість та помилки. Адже будь-яка, здавалося б, благородна дія може призвести до замерзання усього вашого поселення. До перекладу причетні ось ці справді круті особи, яких ви бачите на екрані. Саме вони створили повну українізацію основної гри та доповнень і подарували нам з вами можливість зіграти рідною мовою. Посилання на сторінки з локалізацією будуть в описі. У Ubisoft зараз справи не дуже. Відміни ігор, переноси існуючих проєктів та спірні анонси. Але колись ця студія справді могла дивувати, і перші частини Far Cry були як мінімум непоганими. Навіть я декілька років тому трошки побігав у цей ваш Far Cry 3, намагаючись дізнатись, що таке божевілля. Ну і першу частину від Крайтеків теж колись трішки клацав. Скажу чесно, основний сюжет непоганий, а ось захоплювати ці всі однотипні та безкінечні аванпости ну просто боже збав. Нас часто питали про ситуацію з локалізаціями на цю франшизу, тому тримайте офіційний локалізатор для Far Cry та Far Cry 3, ну і самостійне доповнення Blood Dragon. Українізатор першої частини вийшов зовсім нещодавно, а на третю частину та Blood Dragon існує вже доволі давно.
Локалізацію третьої частини пораджу ставити на англійську версію гри, щоб не покращувати статистику нашим узьким сусідам. А ось з кривавим драконом можуть виникнути проблеми. Для їх вирішення пишіть на толоку, тільки знову не забудьте зареєструватися, інакше теми ви не побачите. За переклад першої частини велика подяка Андрулько і Сас. Третю частину переклав Інквіста компанія, а дракона виклав користувач з ніком BY. Також нас запитували і про локалізацію на серію Final Fantasy. Сам я до цієї франшизи ще не торкався, але, як розумію, шанувальників у неї предостатньо. Мені навіть вникати всі ці оригінали, ремастери та ремейки складно, але можу точно сказати, що є локалізація до першої, другої, третьої, четвертої та сьомої частин, та їх різних версій. Усі посилання я залишу в описі до відео. Усі локалізатори встановлюються зручним інсталятором, тому процес не потребує ніяких особливих знань. За усі локалізації подяка користувачу Альдарон та Дракону Сходу. А пам'ятаєте, як усі жахалися моторошної Hatred, як називали її надто жорстокою, аморальною та розмірковували над тим, чи гру часом не закенселять? Зараз з нашою обстановочкою Hatred виглядає лише як безневинний чудовий антистрес, який допоможе вимістити лють та біль, яка накопичується під час прочитання воєнних телеграм-каналів. Українізатор ставиться на версії після 2015 року, а цікавим є те, що локалізація доступна не лише на Вінді, але й на Лінуксі. За її створення велика подяка юзеру Spixi, він же Mems. Також нас просили згадати і за дивне життя. Life is Strange – підлітковий детектив, у якому ігролад зав'язано на маніпуляціях з часом. Як виявилось, цю історію можна пройти і рідною мовою, адже і на цю гру є локалізація. За створення подяка користувачам Patriot Ukr, він же Максим Мина, і Віталій IP. Посилання на локалізатор буде під відео. Ну і оскільки ми заговорили про антистрес, варто згадати і про Сема Стоуна, він же Крутий Сем. Це серія ігор в жанрі слешер-шутера з трешовим та крутим сюжетом та кривавим нарізанням інопланетних орд. Чудовий релакс на вихідні. Під відео я зібрав усі українізатори та локалізовані версії, які мені вдалося знайти, але ті, які йдуть в комплекті з грою та не постачаються окремо, я викладу лише в Діскорді, щоб від Ютуба по шапці не отримати. Ну, а на цьому у мене поки що все. З вами, як завжди, Рома з каналу Tommy Gun, який, незважаючи на вимкнення світла та ракети над УБшкою, продовжує постачати корисний контент. Я побіг працювати над локалізацією, а вам пропоную переглянути перший випуск цієї рубрики, де я розповів про локи для таких топових ігор, як Last of Us, RDR та Відьмак 3, а також відвідати наш сайт, де ми пишемо усілякі класні новини на гік-тематику. Ну і Дімине відео по Midjourney також варте вашої уваги. Обмінюю лайко підписки на своє чао какао та зустрінемось у нових відео.